Це наш авторський рецепт тарталеток, які ідеально підійдуть на кожен святковий стіл. Легкий, дуже смачний і недорогий. Дрібненько нарізаємо куряче філе кубиками і обсмажуємо на олії. Коли зайва волога випарувалась, додаємо дрібно нарізану цибулю і обсмажуємо до готовності. Солимо до смаку, перекладаємо в миску, щоб начинка остигала. На дно тарталетків намазуємо соус французький від Чумак. Саме він надає закусці неповторного смаку. Викладаємо начинку в тарталетки і знову злегка змащуємо соусом французький. Він має приємний легкий аромат і смак, де пікантна гірчиця та паприка гармонійно поєднуються з майонезною основою, надаючи стравам особливої нотки. Натираємо сир на дрібній терці і щедро присипаємо наші тарталетки. По бажанню можна прикрасити ще зеленню. Зберігайте рецепт і готуйте, бо то дуже смачно.